Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні у нас знову п'ятниця, знову час для рубрики «Бухгалтер розповідає». І сьогодні ми поговоримо з вами на тему мультизадачності. Як працювати в такому режимі? Повірте, уж хто-хто, ну я точно про це дещо таке знаю, тому що бухгалтерія з кожним днем дедалі більше стає синонімом багатозадачності. Тому влаштовуйтесь зручніше, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати наступні відео. Інстаграм також може поставити вподобайку і також може підписатись на канал. Буду вдячний. Ну що, поїхали? Отже, багатозадачність стала справжнім професійним must-have серед навичок представників різноманітних так званих креативних професій. Та саме це рекрутери вже апріорі очікують побачити в списку вмінь шукачів заявлених вакансій. Але слід пам'ятати, що так само, як і будь-який інший турборежим, праця з багатьма задачами одноразово здатна викликати неабиякий стрес, перевтому та надмірне навантаження фізичного та психічного здоров'я в людини, незважаючи на те, наскільки професійно вона порається з роботою. Навіть недовгі періоди, а іноді й одноразові навантаження багатозадачністю – це вже певний ризик. Але що ж робити е, потенційним працівникам сучасності, якщо від них вимагають саме цього? Так, на жаль, від вимог вміння працювати у такому режимі суспільству наразі нікуди подітися. Проте уникати багатозадачності зовсім не обов'язково. Виконуючи нескладний алгоритм робочих дій та тренуючи деякі власні м'які вміння, так звані soft skills, людина здатна опанувати й таке вміння в тому числі. Це не лише допоможе уникнути купи проблем на роботі, встигати з виконанням її об'ємів та плідно працювати, але й надасть неабияку перевагу в очах керівництва, ефективно виділяючи вас серед колег-конкурентів. Тож, задля опанування вмінь праці у режимі багатозадачності дотримуйтесь декількох простих порад. По-перше, Розвантажуйте свій мозок на максимум. Це означає, що, працюючи у такому режимі, необхідно все ретельно фіксувати, використовуючи класичний папір та олівець, або також вже класичні електронні носії. Витратив час на те, щоб знайти зручний софт, який допоможе із фіксацією робочого процесу, та навчившись користуватися обраним Task Manager, ви не будете перенапружувати мозок, втрачати важливі думки та наражати себе на ризик скоєння помилок. Без вашої участі не обійтись жодному гаджету та програмі. Тож розробіть необхідну саме вашій роботі певну класифікацію завдань, поділяючи свої завдання на такі, що є важливими, другорядними, регулярними або негайними і терміновими. Виділити пріоритети виконання завдань здатні лише ви, розставляючи оці от пріоритети, треба пам'ятати й про фактичну обмеженість доби, навчившись вірно переносити на завтра лише ті справи, які дозволяють це робити. Не зайвими стануть і такі вміння, як, наприклад, делегування завдань, зокрема. Працюючи над планом завдань на день, якщо маєте можливість, намагайтеся планувати загальний список задач на весь робочий тиждень. Це допоможе вам бачити обсяги роботи, загалом наперед коригувати лист завдань, вносити зміни до процесу виконання тощо. Маючи жорсткі так звані дедлайни або необхідність здати результати роботи в конкретні дати або час, завжди беріть у помічники електронний календар, відмічаючи необхідні дати звуковими сигналами із врахуванням запасу часу на виконання. Вміння працювати у багатозадачному режимі притаманне далеко не всім людям. Багато хто просто не вміє тримати концентрацію одразу на різних процесах та напрямках. І таким людям краще визнати цей факт та максимально ефективно виконувати завдання, які надходять поспіль. Але якщо ну, так вже сталося, що вам довелося зіткнутися з тим, що необхідно виконати сто тисяч п'ятсот завдань одразу, і такий режим у вас, ви помічаєте, все дедалі стає робочим обов'язком, краще звернути увагу на те, щоб розвинути в собі наступні якості та вміння. Перше. Вміння планувати алгоритм роботи, розставляти вірні пріоритети та навички правильної постановки цілей. Далі. Навички результативного делегування завдань. Вміння плідно взаємодіяти із усією командою колег і вміння екстреного відпочинку та практичні вміння швидкого поповнення енергетичного ресурсу. Серед основних правил опанування великої кількості задач, буквально в той самий час, виділяють такі найбільш важливі. Швидке та безпомилкове визначення пріоритетів завдань, контроль актуальності, розставлення пріоритетів. Далі, вміння концентруватися над тим серед завдань, що потребує саме такої уваги, абсорбуючись в цей момент від інших справ та контролюючи термін такої індивідуальної уваги до завдання. Практичні навички роботи серед шуму, вміння обрати правильний час, коли можна сконцентруватися максимально плідно. Проте лише саме вдосконаленням власних суперсил вміння багатозадачності не осягти. Темпам роботи в двадцять першому столітті притаманні такі саме сучасні електронні необхідності. Без використання правильних, зручних та ефективних саме для вас сервісів для структурування завдань, так званих таск-менеджерів, сьогодні просто неможливо обійтися. Увага! Користуючись певним додатком для таких справ, необхідно одразу сортувати свої завдання, розділяючи їх на особисті й суто робочі. Як я особисто роблю? Якщо в мене, скажімо, є домашнє завдання, ну, скажімо, мені треба е, завести дитину на гурток і купити хліба. Я ці завдання вношу просто в календар свого мобільного телефону. Але що робити, якщо в мене ще є і завдання по роботі? Я користуюсь от таким блокнотом і ручкою. Скоріше за все, самий стандартний додаток календаря от на вашому смартфоні із головою задовольнить необхідні вимоги ведення вами своїх побутових справ. У той самий час для обліку робочих завдань Можна ще користуватися професійними додатками, які є більш функціональними і мають можливості швидкої комунікації між учасниками проєктів, надання коментарів, контроль термінів виконання роботи та таке інше. Але що я хочу сказати? Сучасне людство довело, що, маючи бажання, тим самим Юлієм Цезарем може стати взагалі будь-хто. Бо продуктивність є навичкою, а не унікальною здібністю від народження. До того ж, це тренована навичка. І це надає шанс на її опанування усім нам. Тож не лінуйтеся, дотримуйтеся порад і працюйте над собою. На цьому все. Сподіваюсь, вам було сьогодні цікаво і корисно почути те, що я розповів. Не забувайте, будь ласка, донатити на зе ес у. Можете задонатити на збір, який проводить благодійний фонд Shields Ukraine. Збирають на купівлю для трофейних Б Т Р колес. Хочу закупити сто колес. Вартість одного колеса сорок дві тисячі шістсот гривень. Тому, будь ласка, долучайтеся. Вже спільними зусиллями ми зібрали на двадцять вісім таких колес. Тому, будь ласка, кидайте ваші донати хто скільки може за реквізитами під цим відео. Буду вам дуже вдячний. Якщо вам потрібна консультація бухгалтера, звертайтесь до мене за посиланням на мій інстаграм або ж на електронну пошту. Все це я залишаю під відео. На цьому все. Любіть Україну, донайте на зе ес у. Все буде Україна. Пока.